Свята година це той час, коли ми занурюємося в молитви Христа страждаючого, що йде хресною дорогою, і ми бачимо, як правило, Ісуса страждаючого, так? але є ті, хто йдуть поруч з Ісусом і разом з Ним страждають Його мати, Його учень. Ті його послідовники, наслідувальники Христа, що йшли і не боялися нічого, йшли відкрито прямо за ним. Знаєте, в ті часи, коли когось засуджували на Хресну смерть, це була не просто страшна смерть для того, кого засудили, але і для тих, хто його знав, для його родини. Для його, якщо він десь у когось працював, для, для тої людини, для всіх, воно мало велике значення, тому що кожен, хто впізнавав розп'ятого, то значить, всі з його родини, це вже були вороги для суспільства. І хто йшов за ним, то не треба було догадуватися, вже можна було зразу зрозуміти. І на Богородицю, на Івана і на тих пару побожних жінок тикали пальцями, що вони йшли на Хресній дорозі за ним. Тикали і засуджували. Незважаючи, за що Христа засудили, все, засудили, все, всі там розпне його все. Добре, що не мене. А були ще такі люди, які. І йшли за Христом, але не показували це в юрбі, не кричали, але йшли, супроводжували. Його. Були ще такі, що повтікали, так як апостоли, бо вони розуміли, що якщо Христа засудили, то всіх його учнів, а їх всі знали в лице. Не тільки Христос там був дуже знаний, але всі учні Його, особливо цих 12 апостолів, які були біля нього, їх добре знали, і вони розуміли, що їм грозить то саме, і тому вони повтікали. Але були ті, що кричали «Розпни!» ті, які взяли свою плату за брехню. Взяли плату за маніпуляцію і за... заплатіть, і ми будемо кричати все, що хочете. Ми будемо кричати, розпни його, розпни!» Ми будемо кричати Расія. Ми будемо кричати все, що хочете. Дайте нам грошей, ми будемо кричати все, що хочете. І була ще одна група людей, такі як Пилат як первосвященник, такий кесарь, да? і була ще група людей окремих, яких можна виділити, як Симон із Керенеї. Він робив свою роботу. Він не вникну ніякі ці проблеми. Масить собі голову там. Що там робиться? Ой, ведуть якогось, Та, хай ведуть. Він має свою справу, він йде на роботу, з роботи, все. І я от тут із цих всіх, кого я перечислив, хочу вас запитати. Ви до кого належите? Ви належите до тих, що засудили Христа? Ви ті, що при владі. Чи ті, що йдете з Христом та й кома, щоб вас ніхто не видів? Я християнин, так, мене похрестили, але до церкви не ходжу, там священники не здалі. Я до церкви не йду, на що буду грішити? Ліпше я буду вдома, помолюся, побожно. що будуть до церкви? Не? Не Хто ти, до кого ти належиш? Чи загрожує тобі? Смерть, якщо ти прийдеш до церкви, Та ні. Це перші християни ховалися, закривали двері, коли молилися, прославляли Бога, щоб їх не виявили, бо християн переслідували. Їх розпинали, кидали у вогонь, їх кидали на арену, деякі звірі їх розривали, це було видовиско. І Нерон казав каже, та що з тими християнами? Та спаліть їх. Знищити ніхто їх навіть не згадає. І було так само переслідування за Деукліціяна, дуже сильне було переслідування. Але сьогодні, скажіть мені, чи треба їхати в Єрусалим до святині, щоб поклонитися? Чи треба їхати до Києва до Патріаршого собору, єдиної святині в Україні? Ні. У кожному місті десятки церков. У кожному селі є церква, у найменших селах є церкви. Я служив у селі, яке називається Білка. Там 24 хати. 24 хати. І там було церковця і люди, цих 20 людей збудували церкву. Так, то не був Великий Собор, але то була церква, не капличка, церква, яка вміщала всіх парафіян села Білки і ще всіх гостів, які до них з родини могли приїхати. У кожному селі є церква. У кожному місті десятки церков. Що мені заважає прийти до Ісуса? Смертю не загрожує. Далеко їхати не треба. Податок на вході платити не треба. Ти можеш прийти до церкви, помолитися і піти. З тебе ніхто не буде брати податок. І якщо ти хочеш поучаствувати в жертві, ти участвуєш у жертві, яку сам хочеш, ти можеш дати один гривень. І тебе не віжуно з церкви. Ти можеш дати 100 гривень, 1000 гривень. Це твоє особисте, що тебе не пускає до церкви. Ти не маєш що одягнути, ти боїшся, що на церкву впаде бомба, а на хату твою не впаде. Інша справа, коли ви за кордоном. І ви хочете до своєї церковці прийти. Ви хочете почути свою мову рідну, свій обряд, свій звичай, щоб розуміти, що тут правиться, як тут кожне слово проникнутися, щоб аж до глибини душі. Але кажу вам, Бог перебуває всюди, і Бог буде стукати до твого серця не тільки через твою мову розуміння але через присутність Святого Духа. І прийдеш ти до церкви, і перше, що ти побачиш, у кожній церкві це хрест Христовий, на якому Христос був розп'ятий, і зразу собі згадаєш, Господи, ти йшов на Голгофту, а я ким був у твоїй хресній дорозі? Ким я був у тій хресній дорозі? Ховався, осуджував, сміявся з тебе. Хто я був на тій хресній дорозі? Ви скажете, найбог Я ніколи би, Та як ви собі таке в голову не можу допустити, аби я сміявся з Христа, або принижував Його? Ніколи в світі. А священиків, о, ну, так, ну трохи там сміялися, анекдоти розказували. Всякі такі бувайщини придумані, такі, щоб трошки з добавленням літературного, такого артистичного, такого всякого наповнення, щоб то так звучало дуже гарно. І так посміялися всі так, так сміялися. Подивіться на того священика, о, який він там. Анікдоти розказували про монахів, про монахинь. Це ж напряму. Ви говорили про Ісуса. Бо вони, монахи і монахині, стали ними зараді Ісуса. І священники, які уділяють святі тайни, дають людям можливість прийти до Царства Божого, відкривають їм двері до Царства Божого. В першу чергу через святу тайну хрещення, миропомазання, через святу тайну єлево помазання, коли ти хворий, немічний, Святу тайну єлево помазання, яка уділяється над людьми, які вже лежать, як то кажуть, на смертній постелі. Коли вже негодне сповідатися, вже нема сили, є на то свята тайна йлевого помазання. Священники, які Уділяють Пресвяту Євхаристію, яку Господь Бог навіть не надав тої можливості ангелам тримати в руках тіло і кров Христа, а людям дав, людям грішним. Так, і ці священники, які пройшли певну школу, науку, отримали свячення, правдиве, повноцінне свячення від правдивого єпископа, уділяють вам святі тайни. І ви маєте через них можливість прийти до Царства Божого. І ви над ними хочете сміятися, ви хочете жартувати над священником? Святі Тайне уділяє святий Дух через медіатора, посередника, священника, бо тільки людина має той дар поєднати земне і небесне, тлінне і вічне. І той, хто був покликаний, буде достойним священником через нього Дух Святий діє у святих тайнах. Як видимий знак невидимої Божої ласки, і ти хочеш про нього розказувати анекдоти, про того священника, який уділяє святу тайну подружжя, яке благословляє перед Господом союз людини, чоловіка і жінки, який благословляє продовження роду людського, Божого люду. Бо звінчених людей народжуються Божі люди, Божі діти, Божі наслідники і спадкоємці царства Божого, і сама Тайна священства, яка дає можливість уділяти ці святі тайни. Ви з такого священника хочете сміятися, який служить Богу, а то, що злий часом людину запутує через свою недосконалість, ми дуже легко і просто можемо судити, так як судили Ісуса. А чому? Чому легко Ісуса було судити? Бо Він не впирався. І священників легко осуджувати, бо вони не дають здачі. І не подадуть вас суд. Але на кожного буде чекати суд Божий, суд справедливий, суд якого ніхто не уникне. І тому, коли ми проживаємо цю святу годину, коли ми проживаємо ці страсті Христові, коли бачимо Його рани, які він прибитий до Христа, на правій руці на лівій. На лівій нозі на правій, в боці Ісуса, терновий вінок на голові і сотні ран на тілі від ударів, від падіння на землю, побиті коліна, лікті руки. І, дивлячись на ці рани Христові, ми задумаємося. Заради кого Господь це все терпить? Заради кого Ісус іде на Олгофту? та заради нас? Грішників, тих, які сміються з Христа, тобто священників, з людей, тих, що ходять до Церкви. І коли ви смієтеся з побожних людей, тих, що йдуть до церкви, коли ви їх принижуєте, насміхається з них. Ви скликаєте на себе Божий суд. Знаєте, ви можете уникнути всього. Не кожного злодія зловили і посадили в тюрму. Не кожного вбивцю зловили і посадили в тюрму, чи на електричний стіл, чи інший спосіб його знищили. Не всі злодії, переступники попалися в руки. Правосуддя не всі, або не за всі гріхи їх засудили, але від Бога нічого не скрити. І знаєте, ті розбійники, що сидять в тюрмах, є дуже багато таких, які читають Євангеліє, які усвідомили і продумали своє життя і сказали, Господи, дай мені можливість покаятися. Я хочу жити з Тобою. І багато розбійників, переступників стають праведниками і отримують Царство Небесне, як той розбійник, який був по правиці по Ісуса, який сказав, Господи, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. покаявшись. так? І багато тих, які себе рахують сьогодні такими праведними, такими. Легітимними в таким законі ходящих, ви попадете під суд, серйозний і справедливий суд, де не буде ні одної крапки, привілегій, де не буде ні малішого способа щось додати або щось відняти буде суд за кожне твоє слово. Не тільки вчинок, а за кожне Твоє слово, за кожний твій вчинок, що ти зробив, за все те, що ти міг зробити і не зробив, і за це тебе будуть судити, що ти міг чинити добро не робив, що ти міг стати на сторону правди не став, за це тебе будуть також судити. І щоб я мав можливість спасіння і кожен із вас. Щоби мав можливість спасіння, для того Христос ішов на Голгофту. І тому, пробуваючи у цій молитві, молитві Одної святої години, яку ми виділяємо для Бога, ми, усвідомивши все це, покаявшись, отримуємо спасіння. Чого я вам усім. Щиро бажаю спасіння і прощення гріхів у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!